Вітаю вас, друзі! Давно наболівша тема, як змінити сервер там на перший, на другий, коли в мене на третьому не йдуть бої, як це зробити, як мені перейти і оці всі діла. Недавно нашумівша така новина, що можна нік додати в друзі, повторно, типа, робити запрошення в друзі, і він буде тобі кидати запрошення, типа, в взвод, і ти спокійно там перейдеш на другий сервер. Але ця новина, цей метод в мене пропрацював буквально 2 дні. Нормально. Потім працював з великими перебоями, зараз взагалі перестав працювати. І, блін, а буває хочеться піти, коли бої не йдуть, там, наприклад, на третьому, там, думаєш змінити сервер, можливо, там краще піде. І як це зробити? А це робиться доволі просто, доволі швидко. Є ще такий один метод, і, як я вважаю, напевно, один з найкращих методів, як самому себе перетягувати на перший або на другий сервер буквально там за 2-3 хвилини. І сьогодні я розкажу вам про цей метод. Поїхали! Для того, щоб цей метод у вас там працював, щоб ви спокійно могли себе перетягувати з третього на перший або на другий сервер, що вам потрібно? А вам потрібно аккаунт в Steam, в кого нема, заходимо на сайт Steam, реєструємося, все, зареєструвалися ви, зайшли там пошту, все себе зареєстрували. Потім інсталюєте стімовський лаунчер, от він так виглядає. І в цьому лаунчері шукаєте WOT. От ви його знайшли, безкоштовно заходите, тиснете і собі устанавлюєте його. Після того, як ви собі його встановили, от нажимаєте бібліотека, ваша бібліотека ігор, і ось очки, дивіться, що в нас тут є. World of Tanks. Але в чому плюс цього методу? Тому що можна запускати два лаунчера WOT одночасно. І ваш лаунчер вотовський, який у вас є, і стімовські танчики вот також можете запустити. От дивіться, наприклад, от ви бачите, що в мене зараз запущені танчики. Да? От ви зараз бачите, в мене вони запущені. Я зараз їх звертаю, іду в лаунчер Steam і вибираю тунчики, і нажимаю грати. І дивіться, запускаються наші тунчики. Все, запустився лаунчер тунчиків. І я нажимаю грати. І зараз гра запуститься. Тобто в мене будуть дві відкриті гри. Два аккаунта в тунчиках, так скажемо. Не треба мені той закривати, в мене буде два їх, тому що це зовсім окремий аккаунт, зовсім окремий лаунчер, але при тому ми можемо разом грати з стімовськими і нашим звичайним лаунчером. Дивіться, пішла загрузка.
Скільки це по часу пройде? Та я, напевно, думаю, зараз буквально хвилинки 2-3, і ми зайдемо, і ми самі себе перетягнемо на перший або на другий сервер. Зараз все вам показую в прямому ефірі, нічого не мотаю, нічого не ріжу, щоб ви все бачили самі, все наглядно, що це ніякий не монтаж там, та ти перейшов з одного аккаунта на інший, такого не може бути. Все може бути, я вам говорю. Все, запустилося. На третій ми не зайдемо, дивіться, от нажимаю, на третій ми не зайдемо. Дивіться, щоб ви розуміли, що це не якийсь розвод. Бачите, на третій я не можу, доступні тільки перший або другий. Ну, наприклад, вибираю перший. Заходжу на перший. Зараз це все діло завантажиться. І ми швидко кинемо взвод і перейдемо своїм основним аккаунтом на перший або другий сервер. Метод взагалі пушка-бомба, я вам говорю. Напевно, самий-самий найкращий метод міграції з третього сервера на перший або на другий. Все, зайшли. Дивіться, вибираємо мій нік, кидаємо взвод, переходимо на свій аккаунт, ось основний, дивіться. Приймаю запрошення від The Viper TV. Прийняти, все, дивіться, я переходжу на перший сервер. Дивіться, як швидко, ну просто, ну скільки це зайняло часу? Ну хвилинки 3, можливо 2, можливо, у когось там сильніший комп'ютер, краще SSD або ще щось там. Ну буквально швидко. І не треба нікого просити, не треба нікому писати, не треба ніяких ботів. Ви собі зробили аккаунт, ви в будь-який момент себе перетягли, не понравилось, перетягли себе не по другий, не понравилось, взагалі втекли на третій і собі там граєте. Все, дивіться, я ось перейшов. Дивіться, відкриваю цей аккаунт, ось дивіться, бачите, два аккаунти. Все, ми ці покидаємо взвод, ми вийти з гри. Дивіться, вийти з гри, все, вийшли ми. Все, вийшли і залишився один аккаунт. Мій. Все. Гляньте, як швидко. А це що? Правильно, це все за допомогою стімовського аккаунта, стімовського лаунчера. Коротше, метод класний. Пробуйте, встановлюйте, переходьте і не буде вам ніяких проблем. Якщо щось не виходить, пишіть, обов'язково пишіть, я вам підкажу в коментарях чимось, чимось допоможу. Я думаю, що цей метод дуже багато людей знає, ну прям дуже багато. Хто не знає, користуйтеся. Пишіть, хто не знав, хто знав, також пишіть, як вам це. Обов'язково подобайка, обов'язково підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво, далі будемо робити цікаві новини, далі будемо робити якісь цікаві відосики. Розвиваємося, двигаємося вперед. Завдяки вам, завдяки тому, що ви підписуєтесь, коментуєте, ставите вподобайки. Дякую вам за це, друзі. Від душі душевно дякую. З вами був Жека Вайпер. До скорої зустрічі на стрімах.